Вітаємо на нашому каналі trimmer in ua. Це канал, який присвячений інструментам. Тут ми говоримо про тримери, машинки для стрижки, електробритви. От, піднімаємо різні цікаві теми. І сьогодні хочемо підняти тему – це стрижка бороди. До нас звертались неодноразово клієнти, які кажуть, що вони використовують для стрижки бороди машинку для стрижки. Ось, наприклад, я хочу вам просто показати розмір там звичайної стандартної машинки. Ви розумієте, ну, вона так достатньо велика. Ось така машинка. Ну, от давайте просто уявимо, як це незручно. Машинка плюс вона, по-перше, і по вазі. Видимість. От, наприклад, я хочу там зону вусів проробити, пропрацювати. Наскільки це буде зручно. Плюс, м- бачите, от, наприклад, ми проходимось. Так, це можна все зробити, але, як на мене, рішення не зовсім вдале. Тому що, по-перше, машинка, вона а, а, здорова, видимість велика, тобто погана видимість, верніше, бо, бачите, нам не видно, де нам пропрацювати, де прибрати там. А контур я взагалі мовчу, тому що мінімальний зріз у машинки нуль п'ять, тому хороший мінімальний зріз тут не буде. Тому там без насадки, якщо ми хочемо зробити рівні контури, це треба тример. Але чому обирають машинку? Тому що тут насадки три, шість, дев'ять, дванадцять, то є і побільше. В кого борода там, наприклад, така вже середня, велика, і вони використовують саме машинку, бо в них велика маса. І саме там вони, наприклад, дванадцять, беруть там машинку, насадку на дванадцять і проходяться. От. А в тримера в основному це, ну, один, два, три це відсотків сімдесят, іноді кладуть насадки там до семи міліметрів, теж не всім підходить. Що можна спробувати? Ось таке рішення. Це я так особисто називаю напівмашинка, напівтример. Давайте разом зараз подивимось, як це діло виглядає і що це таке. Подивіться, будь ласка, є ось такий варіант. По розмірам, ну це набагато менше, ніж машинка. І по вазі, відповідно, тобто вона легша. Ось це зручно. Плюс, ну зовсім інша ситуація. Плюс, тут вже йде хороший мінімальний зріз. Тобто цією машинкою ми можемо зробити хороший якісний контур. Там ми можемо також зону вусів пропрацювати, і це буде зручно. За, за рахунок того, що тут зріз не сорок п'ять, а сорок міліметрів вже буде. Тобто це вже більш буде якісніше, точні роботи, тобто вуса і так далі. Плюс в цьому, в комплект до цієї машинки у нас іде уже насадки три, шість, дев'ять, дванадцять. Так само, як до машинки для стрижки. Тобто ми можемо взяти цю машинку для стрижки бороди. Дуже класно, воно підійде, і це якраз буде, як на мене, оптимальне хороше рішення. Ми можемо зараз візуально ще раз, давайте перейдемо ближче вже до цієї машинки, подивимось візуально і по характеристикам я теж вас зорієнтую. Дуже цікаве рішення, до речі, як вона вмикається, я вам зараз покажу. Вхід ю ес бі Type-C одразу ми бачимо, значить пластикова машинка, але ось ця нижня частина це метал, металева, металева запчастина, і вмикається за допомогою напівоберта вліво-вправо. Вліво-вправо. От. Ну і тут у нас є індикатор, вхід ю ес бі Type-C, це вже ми проговорили. А, значить, також саме цей ніж, він знімається, тому можна прочистити, якщо сюди буде попадати в механізм, можна прочистити. От. І, в принципі, тут хороший мінімальний зріз. Ну, тут не буде нуль один, але нуль два, нуль три буде спокійно. Цього для окантування теж буде достатньо. Значить, в комплект, як ми вже говорили, три, шість, дев'ять, дванадцять насадки, кабель ю ес бі, мастило, щітка. В принципі, стандартна комплектація. Ось тому, підсумовуючи, такий інструмент, якраз це буде хороший варіант як е, тримера, тому що без насадки ми робимо різні завдання, тобто окантування, рівняємо контури, бо машинкою це ви не зробите аж ніяк. Тобто, якщо ми йдемо до а, професійного майстра, да, тобто до барбера чи до перукаря, а, ну, загалом у барберів, звичайно, є повністю весь спектр інструментів, тобто в них буде і машинка, і тример, і шейвер. Три інструменти. Варто розуміти, що кожен інструмент має своє призначення. Якщо це там, наприклад, домашнє використання, ну, звичайно, там не хочеться, хочеться мінімізувати витрати, я розумію, ну і плюс, звичайно, зручно, що це компактний ось такий інструмент. Тому якраз таки це напівтример машинка, це буде дуже зручно, оскільки ви будете мати два в одному. І тример, який буде виконувати свої завдання без насадки, різні завдання, і як машинка для стрижки, які є насадки побільше, три, шість, дев'ять, дванадцять. Ось ціна шістсот сімдесят гривень, до речі, у нас за знижкою. Це VGR V двісті п'ятдесят. Я вам традиційно залишу посилання на цей інструмент, там можна почитати додаткову інформацію, там можна подивитись фото, тобто опис, фото, інформація, це все ми пишемо самі. У нас унікальний контент, який ми самі виготовляємо. Також замовити можна через Інстаграм, замовити можна по телефону нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять, це наша гаряча лінія. І також Viber, Telegram на цьому телефоні буде. Ми в описі це все залишимо, тому будемо раді співпраці з вами. Звертайтесь, а також консультація. Можемо проконсультувати, допомогти у виборі, допомогти з якимись порадами.
І також будемо раді співпрацювати з вами, відправити зможемо швидко і виконати ваше замовлення швидко. Також особливість нашого магазину в тому, що ми надаємо гарантію на всю техніку на рік зараз. Тобто все, що ми відправляємо, не в залежності від марки, від ціни на товар, ми даємо гарантію на рік. Це значить, що якщо протягом року трапляється якась ситуація, ви до нас набираєте, і ми вирішуємо це питання. Тобто, як правило, ми робимо заміну на новий товар. Ось, тому, будь ласка, будемо раді співпраці, звертайтесь, і ми вам допоможемо підібрати оптимальні рішення. Дякуємо, що ви з нами. Також підписуйтесь на цей канал, тому буде багато корисної інформації.